сімнадцятого червня наші пращури слідкували за вечірньою зорею. Червона зоря – на вітер, світла й жовта – на дощ. З вісімнадцятого червня розпочинаються найкоротші ночі – гороб'їні. У понеділок, дев'ятнадцятого червня, вшановується пам'ять преподобного Іларіона Нового. У сільських мешканців розпочинається розпал прополювання. Наші пращури в цей день спостерігали за комахами. Якщо жуки літають увечері, можна розраховувати на хорошу погоду. У суботу вранці у Шостці небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня без опадів. Температура повітря вдень становитиме двадцять вісім градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс тринадцять. Вітер змінний два-три метри на секунду. У неділю ж вранці хмар у Шостці не буде. Вони з'являться лише у другій половині дня, але ввечері погода знову буде ясною, без опадів. Температура повітря вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів опустяться до шістнадцяти градусів з позначкою плюс. Вітер змінний до двох метрів на секунду. У понеділок похмурий ранок у Шостці заміниться ясним днем, але ввечері небо знову затягнеться хмарами, без опадів. Температура повітря вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс шістнадцять. Вітер змінний два метри на секунду.